Міжнародний турнір з боксу пам'яті майстра спорту Павла Дмитрієва відбувся у Рівному. У синьому куті рингу боксери з Рівного, в червоному – спортсмени з польського міста Хелм. Учасники турніру – боксери різних вікових категорій.
У мене дуже багато емоцій, це мій перший досвід такий у вигляді змагань, тому я дуже переживала, але мені дуже сподобалось. Думаю, можливо, над тим, щоб продовжити.
Як вам конкурентка ваша із Польщі?
Дуже сильна дівчинка, дуже, дуже талановита, і я думаю, що в неї велике майбутнє. Було складно, бо я розгубилася в першому раунді, але вона дуже сильно б'є, в неї дуже класні удари, дуже точні. Тому бажаю їй успіху, я буду ще вчитися.
Непогано продихалася, треба було трошки зібратися, трошки, можливо, перегоріла. Ну, але показала, як для мене, на перший бій непогано себе. Готувалися, 3 тренування на тиждень робили. Більше тренувань не тягнули, так як займається дівчинка небагато, десь близько півроку, можливо, місяців 8.
Вперше на турнірі пам'яті Павла Дмитрієва 18-річний поляк Хуберт Новосад. Ділиться, займається боксом з 5 років.
Ogólnie to nie boimy się wyjeżdżać na Ukrainę.
Ми не боялися їхати в Україну через війну. Ми вже були тут кілька разів і розуміємо, що з цієї сторони є безпечно, тому ми не боїмося. Люблю бокс, бо то є досить мудрий спорт, не кожен до нього звикає. Це дуже тяжко, багато різної праці, вставати потрібно рано зранку. І ще є адреналін, коли виходиш на ринг. Я приїхав сюди, щоб, звичайно, здобути перемогу.
Це 11-й за ліком турнір пам'яті тренера з боксу Павла Дмитрієва, який майже 40 років працював у Рівному. Він помер у 2013 році. У попередні роки участь в турнірі брали більше команд, розповідає організатор Юрій Марчишин. Цьогоріч через війну в Україні обмежились двома командами з 10 учасників.
Ми зібралися так якби два міста побратима – Хелм і Рівне. Це не є збірна команда України і не є збірна команда Польщі. Я думаю, що вдався цей турнір на сьогоднішній день, і наші колеги-поляки задоволені.
У підсумку 4 перемоги у турнірі здобула команда з Рівного. Стільки ж поєдинків виграли боксери з Хелму. Ще дві гри завершились нічиєю, повідомив Юрій Марчишин. Ольга Данилишина, Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.